Тепер усі мої відео ви зможете побачити на моєму телеграм-каналі. Усім привіт! З вами Діма нуль сорок дев'ять Рок, і сьогодні ми говоримо про що відбувалося на території України під час Другої світової війни. А також я вам повідомляю про те, що за підписки я дякую у своїй спільноті або сообществу. Добре, не будемо томити, починаємо. Україна у Другій світовій війні. Події Другої світової війни, що стосуються заселених українцями земель. На території У Р С Р, Р Р Р Ф С Р, Б Р С Р, Польщі, Чехословаччини, Румунії. Наслідки Першої світової війни. Одним з наслідків Першої світової війни стало зруйнування чотирьох імперій – Російської, Австро-Угорської, Османської і Німецької. До Російської та Австро-Угорської імперій на той час належала українська етнічна територія. Значна частина бойових дій світової війни відбувалася на українській етнічній території. Українці брали участь у війні на боці обох блоків держав-супротивників. Країни-учасниці втратили у битві понад десять мільйонів солдатів і близько дванадцять мільйонів мирних жителів. Близько п'ятдесят п'ять мільйонів чоловік були поранені. Число загиблих та постраждалих українців у цій війні достеменно невідомо. Ще до завершення Першої світової війни постала незалежна українська держава. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вона була визнана і брала участь в укладенні мирової угоди у Бресті, Брест-Литовському. Делегація української держави була присутня і намагалася відстоювати інтереси українців на перемовинах під час Паризької конференції тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Поділ української етнічної території. Докладніше, Бессарабсько-Буковинний похід тисяча дев'ятсот дев'яносто сорок. За рішеннями Паризької мирової конференції, а пізніше на підставі Ризького, Сен-Жерменського, Тріанонського договорів, українська етнічна територія була поділена між чотирма державами. Найбільша частина – Кубань, Лівобережна Україна, Слобожанщина, Причорномор'я, частина Полісся і Правобережної України були захоплені військами Радя... Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки і увійшли до її складу. Значна частина території Галичина, Лемківщини, Посяння, Підляшшя, Холмщина, Волинь була анексована Польщею, частина земель Буковини і Придністров'я були окуповані Румунією. Землі Закарпаття відійшли до складу новоутвореної Чехословаччини.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому року автономна Карпатська Україна у складі Чехословаччини була в результаті Мюнхенської розмо-, змови і розділу Чехословаччини захоплена Угорщиною. двадцять восьмого червня третього липня тисяча дев'ятсот сорокового року Червона армія здійснила військову операцію для примусової передачі Румунією Бессарабії та Північної Буковини до складу ес ер ес ер. Радянська сторона пла-, планувала ма-, повномасштабне військове вторгнення до Румунії, але за кілька годин до початку операції король Румунії Кароль другий прийняв ультимативну ноту радянської сторони і погодився передати Бессарабію, анексовану нею в Українську Народну Республіку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, та Північну Буковину до Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Військова операція із зайняття території радянськими військами тривала шість днів. В результаті захоплено територію Бессарабії сорок чотири тисячі кілометрів з населенням три і п'ять мільйонів чоловік, Північної Буковини шість, шість тисяч кілометрів з населенням п'ятсот тисяч чоловік та регіон Герца триста чотири кілометри з населенням двадцять п'ять мільйонів чоловік. другого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року з частини захоплених земель, а також території Молдавської А Р С Р, створена Молдавська Радянська Соціалістична Республіка, по-, попередник сучасної Республіки Молдова. Північна Буковина і Південна Бессарабія увійшли до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Радянсько-німецький договір, докладніше, радянсько-німецькі відносини до тисяча дев'ятсот сорок першого року. Внаслідок секретного додаткового протоколу про зменшування сфер інтересів до договору про ненапад між Німеччиною і Радянським Союзом сталося вторгнення ес ер ес ер до Польщі в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, до У Р С Р насильно приєднана Західна Україна, а в тисяча дев'ятсот сороковому року Північна Буковина і українська частина Бессарабії. Всі ці території, всі ці територіальні надбання разом із Закарпаттям будуть визнані в кінці війни з підписанням Паризького мирного договору тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Для підписання договору про ненапад між Німеччиною і Радянським Союзом армії нацистської Німеччини перше вересня тисяча дев'ятсот сорок, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік і Союз Радянських Соціалістичних Республік. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році втерлися до Польщі. Територія Польщі була розділена між двома державами – західноукраїнські землі. В Україні тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року об'єднання українських націоналістів ОУН Бандери, Бандерівці у Львові проголосила акт відновлення української держави. Німецька окупаційна влада заарештувала керівників об'єднаних українських націоналістів і відправила їх у концтабори.
До кінця першої декади липня німецькі війська захопили Латвію, Литву, Білорусь, значну частину України, Молдову та Естонію. Основні сили Радянського Західного фронту розгромлені в Білостоцько-Мінській битві. Бойові дії на українській етнічній території. Докладніше, Курська битва, битва за Дніпро та Дніпровсько, та Дніпровсько-Карпатська операція. Події Другої світової війни відбувалися на українській етнічній території від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Українці у складі польської армії взяли участь у бойових діях з Вермахтом. З перших годин війни, першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого рік, від сімнадцятого вересня їм довелося воювати ще й частинами Червоної армії. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року війська Червоної, війська Червоної армії під командуванням маршала С К Тимошенка вторглися на територію Польщі, у Східну Галичину та Західну Білорусь. Українці брали участь у бойових діях на Польщі на боці, і на боці С Р С Р. Захоплені Червоною армією в полон українці, громадяни Польщі, частково були через, через, частково були через деякий час звільнені з полону. Офіцери українці, як і їх співгромадяни поляки, утримувалися у таборах, а пізніше були знищені за ріш-, знищені за рішенням керівництва С Р С Р. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року керівництво Третього рейху і С Р С Р поділили завойовану Польщу між двома державами. Галичина і Волинь з українським населенням були приєднані до С Р С Р У Р С Р. Територія Української Радянської Соціалістичної Республіки була збільшена на одну тисячу кілометрів, населення на один мільйон осіб. Німецька армія вторглася в Радянський Союз двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, починаючи чотирирічну безперервну війну. Загалом кількість українців, які воювали в лавах радянської армії, оцінюється від чотири і п'ять мільйонів до семи мільйонів. Переважна більшість у Переважна більшість боїв у німецько-радянській війні відбувалася на Східному фронті. Нацистська Німеччина втратила дев'яносто три відсотки своїх військ. Саме там, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому року, С Р С Р підписав договір із Чехословаччиною, згідно з яким Закарпаття приєднується до У Р С Р, відповідно до якого була створена в тисяча дев'ятсот сорок шостому року Закарпаття, Закарпатська область зі столицею в Ужгороді.
На окупованій військами, військами Німеччині частина території У Р С Р був збережений радянський тип колгоспного складу у формі громадських дворів. Здійснювався геноцид проти єврейського населення і решті населення, в основному українського. Багато було депортовано на примусові роботи до Німеччини. Українці становили значну частину Червоної армії і її керівництва. Евакуація населення та промисловості. Окупація українських земель. Українські етнічні території. Українські етнічні землі під час Другої світової війни входили до адміністративно-територіальних одиниць на території різних держав – Румунії, Німеччини, Союз Радянських Соціалістичних Республік, Угорщини. Румунія окупувала території між Бугом і Дністром, всю Одеську, південні райони Вінницької, Вінницької і Західні Миколаївської області та частину Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки, які отримали назву Трансністрія. Угорщина окупувала Карпатську Україну, утворивши на її території Закарпатське губернаторство. Частина українських земель у складі С Р С Р постійно змінювалася відповідно до переміщення лінії фронту. На цій території зберігався довоєнний адміністративний поділ та органи влади. Питання остаточних легальних форм Райхскомісаріату Україна до правового статусу його мешканців Гітлер залишив неясним. Національні почуття українців у Райхскомісаріаті Україна мали підтримуватися настільки, наскільки така політика ділила українців та росіян, усуваючи небезпеку спільного німе... протинімецького фронту. Це були головні мотиви, наприклад, для введення в Рейхскомісаріаті Україна поряд з німецькою урядовою мовою української, з винятком російської, карбованця замість рубля тощо. Поза тим, нацистська політика ослаблювала та, пос... та сповільнювала ті потенційні чинники національної свідомості, які могли стати важливим елементом у змаганнях до незалежності взагалі. Ослаблення населення з біологічної, з біологічного погляду велося виморенням голоду, обмеження сані, обмеженням санітарного, санітарно-медичної послуги, нелюдською поведінкою з вивезенням до Німеччини українськими робітниками приблизно одна ціла п'ять десятих мільйонів і радянськими військовополоненими, військовополоненими та масовими екзекуціями різних груп та нас... різних груп населення за фактичну чи уявну підтримку руху опору. Жорстокий окупаційний режим призвів до різкого, до різкого посилення антинімецьких настроїв в Україні. Одним із безпосередніх наслідків стало стало наслідків стало розгортання на території Рейхскомісаріату радянського партизанського та українського націоналістичного повстанського рухів. Повстанські партизани і загони Повстанські і партизанські загони контролювали значну частину території Рейхскомісаріату і перешкоджали постачанню техніки і продовольства для німецьких військ. Окремі керівники нацистської партії мали намір віддати Коха під партійний суд за, за, за розладнання надійного типу, відсутність якого стала однією з головних причин поразки німецьких військ на Східному фронті. Після вигнання німців радянською армією з українських територій Рейхскомісаріат Україна офіційно ліквідовано десятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Радянські Іл два атакують колону вермахту під час Курської битви перше липня тисяча дев'ятсот сорок третій рік. «Катюша» – реактивна установка. Німецькі піхотинці другої танкової дивізії ес ес «Дас Райх» за підтримки танків «Панцер Ві» «Тигр» в боях на Курській дузі. Воронезький фронт, літо, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. вісімнадцятого січня внаслідок наступу Червоної армії прорвано кільце блокади навколо Ленінграда. Блокада тривала з восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року по двадцять сьоме січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, вісімсот сімдесят дві доби. Впродовж зимового, на-, зимового наступу Червоної армії і наступного контрнаступу Вермахту у східній Україні, централь, центрі радянсько-німецького фронту утворився виступ завглибшки до ста п'ятдесяти і шириною до двохсот кілометрів, обернений на захід, так звана Курська дуга. Німецьке командування вирішило здійснити і вирішило здійснити стратегічну операцію на Курському виступі. Для цього розроблено і в квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року затверджено військову операцію під кодовою назвою «Цитадель». Маючи дані про підготовку німецьких військ до наступу, Ставка Верховного Головнокомандування вирішила тимчасово перейти до оборони на Курській дузі і в ході оборонної битви знекровити ударні угрупування ворога і цим створити сприятливі умови для переходу радянських військ у контрнаступ, а потім у загальний стратегічний наступ. п'яте липня розпочалося, а двадцять третє серпня завершилася Курська битва. Було знищено тридцять німецьких дивізій, зокрема сім танкових, серед яких елітні дивізії війська ес ес Лейбштандарт, ес ес Адольф Гітлер, Мертва голова, Рейх, Вікінг. Почався відступ німецьких військ по всій лінії фронту. Їм доводиться залишити Орел, Білгород, Новоросійськ. Почалися бої за Білорусь і Україну. В битві за Дніпро Червона армія завдала Німеччині чергової поразки, окупувавши лівобережну Україну і Кримський півострів. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього року, у першій половині тисяча дев'ятсот сорок четвертого року основні, основ-, основні бойові дії проходили на південній ділянці фронту. Німці залишили територію України. Червона армія зайняла землі правобережної України, Крим, вийшла до Карпат, вступила на територію Румунії. Крім того, Червона армія здійснила грандіозний наступ у Білорусь. Разом із польськими військами продовжили наступ. Білоруська операція тисяча дев'ятсот сорок четвертого року та, захід, та Західній Україні. Радянські війська війшли до кордонів Східної Прусії, вступили на землі Польщі. Разом із польськими військами продовжили наступ. двадцять третє — двадцять п'яте квітня відбувався бій під Гурбами. Найбільший бій між військами УПА та ен ка ве ес. В бою брало участь близько десять тисяч бійців Української повстанської армії проти бі-, проти повстанців ен ка ве ес. Кинуло п'ять бригад солдатів і деякі частини Червоної армії, авіацію, бронепоїзди, п'ятнадцять легких танків, полк кінноти. Всього близько тридцяти тисяч солдатів. Літаки використовувалися для розвідки, аби виявити більше скуп-, більше скупчення підрозділів Української повстанської армії. Життя цивільного населення під окупацією, докладніше, Райхскомісаріат Україна, міграційні процеси на українських землях у часи окупації, Остарбайтер, масові вбивства в тюрмах Галичини в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, упродовж тисяча дев'ятсот сорокового року, на території Генерального губернатор-, губернаторства перебралося з-під радянської частини Галичини від двадцяти до тридцяти тисяч. Лише українських політичних біженців. Великі групи біженців складалися переважно з осіб певної національності – жиди, поляки, українці, німці. Участь українців у збройних формуваннях різних країн і партизанських боротьбі. Докладніше, комуністичне підпілля на території України у часи Другої світової війни. Українці брали участь у бойових діях у складі Збройних сил Союзу Радянських Соціалістичних Республік, Канади, Австралії, Польщі, Чехословаччини, Німеччини, Румунії. А якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь та, звичайно, пишіть коментарі, якщо вони доступні. І обов'язково не забувайте поділитися зі своїми друзями або родичами.
Повторюю ще раз, якщо це відео вам сподобалося, ставте уподобайдени, е, підписуйтесь, пишіть коментарі і не забудьте поділитися зі своїми друзями та родичами. А підписуватись я вам кажу, рекомендую з дзвіночками, тому що вони вам допомагають дізнатися, коли я відео випустив і на яку вони тему. Ну, якщо вам це відео сподобалось, ви вже знаєте, що робити. І, і всім до побачення!